Привет, с вами я, Арчик ТТ, и сегодня играю в Майнкрафт. И, короче, я создав мир там, де буде на одному блокі. Ось. На одному блокі, короче, і я не помню, де. Короче, я здобув 7 землі, нічого не брав з верстаку вообще. Я тільки почав це, создав, і буде прохождение Майнкрафта на одному блокі. Граю сьогодні как бы я сам, но. Ладно, давайте походить. Так, просто ломать блок надо. Так, подожди, сейчас я подивлюсь, що за екстремально. Якась важкість, поставлю виживання на важко хочу. Ага. І ще я хочу поставити, хоча ладно, не надо. Це як вже 4 не буде. Ну все, здобуваємо блоки, розширяємо. Так, давайте сразу розширимо вже свій. Так. Ось так. Навколо себе розширяємо. Так, все. Так, добуваємо далі. Угу. Уже починаються дрова. Ладно, короче, поздобуваю я ресурси і поки на паузу поставлю, давайте. Короче, я ось копав, копав і дивіться, що я знайшов. Сундук. Открываем. Угу, спасибо. Ладно, це все забираємо все равно. Я чого не забираю? Ну, <laughs> конечно, не супер награда, ну ладно. Так, скрафтимо досок тепер. Так, верстак, палок. Десь тут верстак буде стоять. Крафтимо спершу це. Я не знаю, чи меч крафтити треба. Ладно, поки я скрафчу кирку. Так, все, я копаю. Короче, я копав, копав, ось накопав. Так, нормально ресурсів. І ось опять знайшов я сундучок. Угу. Клас. Та ну чому мені так не везе? Ладно. Хоча ладно, хай тут лежить в мене. Дерева. Ну, це все не нужно мені. Давайте дерева ці положимо. І семена теж. О, семена в руках у мене. А. Так, і це посадимо просто так. Ні, якось некрасиво. Давайте це положимо просто сюди. Так. Так, все ми положили. Скрафтимо сейчас пару досок ще.
Так, ще чуть накопать чуть вещей, короче. Скрафтим меч і лопату. Все. Так, все не нужно сюда пока місць. Доски сюда пока місці. Земля. О, так давайте вже, наверное, чуть зробимо побільше територію свою. Територія землі поки місць буде в мене. Так, все, робимо територію. Ну, поки ще не думаю робити дом, чуть на розширю побільше. А потім вже буду розширяти. Ой, дом робити. Так. Так, все, я розширив чуть-чуть цей поляну нам, ну, типа, цей територію. Ось так тепер. І можемо вже скоро починати вже робити домик. Так, все, я пішов добувати ресурси. Всім пока. Ой. Короче, я грав тільки що. І мені попався зомбі, і мене скинув з території, і мінус всі мої вещи. Дивіться, просто тупо всі вещи. Кажу, що я сюди положив доски. Крафтим все заново тепер, все. Ой, жаль, конечно, ладно. Так, короче, я думаю, що треба поставити, наверное, я поставлю на ще. Як поставити, підождіть. Боже, я забувся. Короче, там, де щоб були безконечний інвентар. Ну, типа, щоб не випадали вещи, сохранялись. Так. А де його знайти? Так. Десь тут должно бути чити, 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 чити. А як? А, ось збереження інвентарю, все. Все так нормально. Будем реально так уже играть, бо что-то це занадто. Так, сейчас крафтимо топорик і лопату. Саме головне пока місь. І меч. Кирку пока місь не буду крафтить. Саме толком не. Так, все. Ну все, давайте я буду копати, для вас секунда, для мене тисяч год. Короче, ось я і грав, дивіться, що мені попалося. Ціла лама. Я можу відкрити? Чого? Е!
Я можу якось управляти? О, я її можу це, щоб вона моя буде. Так, короче, делаем її. Вона не впаде. А що вона їсть? Я не знаю, що вона їсть, що їй треба дати, щоб вона їла. Короче, будемо робити їй, наверное, клітку. Що вона їсть, треба подивитися ще мені. Я не знаю, не помню. Так, сейчас. Короче, це поки не важно. Мені треба спершу, щоб приручити її, треба мені. Я подивлюсь туторіал, мені треба, короче, <clears throat> поводок і цей сідло. Ну, я не знаю, що він їсть, я читаю, загуглив, нічого немає в Ютубі. Не вбивай мені, ща ще загуглю. Все, я зрозумів, треба просто пшениця і все. Так, все, почнемо копати, короче. Все, ні, все, дайте покрафчу я. Так, короче, я вже буду скоро робити дом, досок побільше. Все, давайте я копати. Короче, я опять копаю, дивіться, я знайшов опять сундучок. І тут он, тут вже более лучше, тут їда, яка мені пригодиться, картошка, морква і всяке барахло. Кстати, саджанці мені треба буде на будущее, я хочу зробити ферму таку. Ферму дерев, щоб розмножити, бо що-то я довго так буду доски копати сюди. Так, лама, не мішай. Так, картоха. Картоху я не буду їсти. Я моркву лучше поїм. Я сиру картоху не хочу їсти просто. Так. Так. Давайте поки скинемо доски сюди. Щоб не мішалося мені. Так. Так, лама, уйди, уйди. Ой, толкать можу. Ну да. Так, все, давайте, я пішов копати. Давайте, всім пока. Тільки почав копати, і сразу у мене поламалася лопата. Вот вообще. Так, лопата. Все. Так, все це ложимо. Сундучки тоже. Все, давай. Поможіть! Дивіться, що розповнився. Ворден! Чого? Ну не трогай. А я понимаю. А я? Що так громко? Тихіше. Нет!
Чим ти це зробив? Що ти зробив? Я його не вб'ю на виживання, я не вб'ю його. Короче, поставлю творческое і вб'ю, так окей? Ну просто вообще, ну як мені проходить далі, я не понимаю. Все, я стал на творческое, сейчас я возьму свой самый лучший меч. Що це він бере і я заспавнився? Спасибо. Отдыхай. Ламу мою убив. Чому не здихає? Як убити його? Все. Так, дивіться, викидую меч я свій. Так, в інвентарі мене, дивіться, нічого немає. Тільки цей блок. Ну, хай буде мене цей блок, короче. Все, давайте, я ставлю на виживання. Виживання. Все. Ай, жалко мені ламу свою чуть-чуть. Мені інтересно, чого вона розпавнилась тут, це розпавнився Варден. Я не понимаю. Так, морква, все є. Ладно, все, давайте я пішов копати. Все, я копав, короче, курочка ось у мене є тепер. А ще я накопав сундучок. Так. А, я поняв, це мені для того, щоб я типу щось посадив. Ну да, посадю собі. Льотик для чого? А, це, наверное, як вода тече. Наверно. Ну, я думаю, сейчас можна робити це. Хоча. Ладно, наверное, я зроблю цю. Типа ферму. Ладно, давайте, короче, я коли построю, то побачите ви, як я зробив, поки я виключу. Я буду робити довгенько, для вас це секунда. Все, і давайте, я пішов. Стоямба. Давайте виберемо спершу собі місце нормальне. Давайте, ось вона є. Так, ненужні вещи положимо, щоб не мішалося під руку.
Так, все, погнали десь. Блін, тільки знаєте, в чому дело? Я не знаю, як я построить. Ну, типа, я. У мене прям по красивим ідей, конечно, дуже немає. Ладно, пішов я строить. Короче, я тут подумав, що в мене занадто мало <clears throat> вещей, і поки ферма, ну, типа, сад підожде мене. Я ще знаєте, що думаю? Я думаю построить теплицю, типа. І ось так вирощувати, але в мене нема стекла на теплицю. І, короче, ГГ. Значить, поки місь підожде мене. Значить, ось мої всі крафтені вещи для це все буде для ферми. Ой, для саду мого. Угу. Так. Так. Все, это все ложимо, короче, пока не нужно. Анька, штанька. Ладно, все, пішов я далі копати. Хотя, може, домик построим? Сейчас подивись, короче, ми там по ресурсах і може домик построим. Так, давайте. Так, короче, я зробив дом. Дивіться, який дом. На раз, два, три. Раз, два, три. Скажіть, красивий дом. Я це на виживанні зробив. Я дуже-дуже довго забирав ресурси, короче. Оце ламав, це дуже довго. У мене десь йшло на це часа 3 десь. Я реально дуже довго це знімаю. Дуже довго робив цей дом. Я думав, як робити. Оцей, це не туторіал, це я сам зробив. Я сам придумав його. Ось дивіться, така підйомники такі красиві, так понаставляв. Оці ресурси, оці, дуже важко було їх знайти. Вони в мене в сундуках попадались. Це дерева, які я дуже довго здобував. Доски. Така красива крыша. Жаль, що не покажу крышу. Крыша у мене дуже красива там. Прям така красива. Дивіться, прям така житель якийсь появився. Острів велетенський я построїв. Ось такі підйомники красиві. Оці вікна. Так, показую внутри. Ось такий красивий. Так, оце нас ламати треба буде, звісно, наверное. Там у мене воно курочка. Так, заходив. Ну, у мене внутри нічого немає інтересного прям. Ось о мій цей верх. Бачите, сундучок, у мене пустий він, звісно. Ресурси вообще почти не закончились всі. Я всі ресурси свої викинув в сундук собі. Тут теж пусто. Тут, короче, все пусто. Я ще не разу, я тільки зробив його. От острів саме довше я робив. І домик теж, особливо під низом отут. Це дуже важко було, короче. Я Ну, дом красивий, я вважаю, він мені понравився дуже. Ось дивіться, всі мої ресурси. Все, у мене було дуже багато досок, дуже багато всього у мене було. Я все потратив на дом, а саме більше досок потратив на ось оцей, щоб простроїти красиво так. Коротше, в цьому домі я буду жити. У мене він одноетажний, підвал. Ой, це ще верх є, горище. Такий красивий. Ну, є, как бы так, да, красивий, красивий. Ви не подумайте, я з творчества не брав вещи, я не переключався на творчеське, я просто зробив сам його на виживання. Я просто дуже довго копав. Сорі, якщо ви хотіли подивитися, як я зробив, сорі, звісно, якщо хотіли подивитися, но ну, я робив дуже довго його. Це би уйшло відео би йшло на 3 часа, на 2, десь так я потратив. Коротше, дуже довго я робив його. Я просто вже не можу. Майнкрафт, я вже. У мене вже в голові оце, я оце не міг построїти нормально оці доски з дерев. Бачите оці підйомники? Я їх не міг взагалі зробити. У мене аж голова боліла за те, що я думав багато. Коротше, на цьому будемо закінчувати, бо я вже не можу вже грати в Майнкрафт, мене тупо. Я занадто багато времени потратив на цей Майнкрафт, щоб дом просто построїть. Ну, здобути вещей, ну, у мене тільки то, що сталося, один стак досок і все, у мене більше нічого не осталось. Ну ладно, у мене ще остався пов'язка, це і вибив поводок. Короче, все, будемо на цьому заканчивать. З вами був я, Арчик ТТ. Пишіть коментарі, чи вам від 1 до 10 оцініть мій дом, чи вам понравився мій дом. Красивий, хочете, туторіал зроблю. А з вами був я, Арчик ТТ, і всім пока-пока.